Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні хочу вам показати, як місто готується до свого ювілею і до ювілейної двадцятої весни в Гютерсло. Цей горщик мені сподобався дуже сильно, тим більше, як ефектно виконана робота. Найцікавіше те, що всі ці клумби, вони, як ви бачите, зроблені. Я вже третю, третій раз показую вам, мабуть, четвертий. Мабуть, четверта весна в Гютерсло. Аж страшно. Четверта весна в Гютерсло, яку ми спостерігаємо. Найцікавіше те, що вони стоять, ось бачите, горщики, засипані декоративною корою або газонною травою. І все це потім проливається. Цю клумбу я знімала з усіх ракурсів. Вона якраз знаходиться по дорозі від вокзалу до центру міста. Ось погляньте, як обіграли гойдалку. З боків стоять це величезні баки з водою. Бо це будуть заливатися, шлангами, мабуть, проливатися все це буде. Навряд чи машина вдасться це пролити. Поливається тут все дуже рано. І ось так, в основному, ви бачите, я знімаю людей дуже багато. Завжди на відкриття саме цих клумб, це великодні клумби також, дуже багато. І фотографуються, і роблять фото, і роздивляються. Кожна клумба – це просто якийсь шедевр, зроблено все до ладу. Погляньте, як підібрані кольори, підібрані під магазин, під навколишнє середовище. Ось так оформлені вітрини в цьому магазині. Я вам часто не, не вдається, ви бачите, показати. Часто вам показую саме цей магазин, він дуже оригінально оформляє свої клумби. Ось так переграють, вигр... Господи, не можу навіть емоції свої вам передати, так хочеться передати і аромати, і все. Кольори ось так обіграні, вони неначе переплітаються один з одним. Ну ось погляньте, як звичайні прості підставки піддони. І отакі шикарні чимерники. Я просто в захваті. Колір неймовірно темно і гарнющий. І ось так місця для зйомок, фотозони. Я, як завжди, спішу, тому що приїжджаю з роботи пізненько. Це я бігала в магазин, шукала, хотіла сьогодні провести один експеримент, але не знайшла того продукта, що мені треба.
Тому я йду не дуже така весела, а хочеться ж познімати. І є в ідеї збігати ще в один магазин, можливо, там це є. І хочеться ж поряд побути, але вже шоста година, я приїжджаю достатньо, їду рано, приїжджаю пізно. Наскільки я працюю, скільки займає дорога. <clears throat> Шикарні пейзажі зроблені і місця відпочинку, місця для зйомок. І хто хоче, є у мене цілий плейлист, список відтворення, весняні клумби, можете зайти подивитися. Щороку вони міняються. Це просто шикарні витвори мистецтва дизайнерів. Хоча квіточки, як бачите, простенькі, комусь це не цікаво, але я завжди в захваті від роботи майстрів. Це площа. Все, що ви зараз бачите на ній, це все побудовано буквально за день-два насипні клумби, насипні пісочниці, місця відпочинку ось тут, але ж це площа, тут цього завезені були ці великі брили, стоять, які парапети зроблені, зона відпочинку, зона ігор для дітей. І ось так виходить знімати. Не можу все показати, дуже багато людей. Десь граються діти в піску, десь бавляться просто так. Ось гляньте, як тут зроблено. Хто відпочиває на ось цих місцях, хто просто гуляє, і роздивлятися можна. І ось так гляньте, як оброблена ігрова зона і зона, що двісті років. Я думала, що це просто такі декоративні якісь дні, там як ігрова якась зона. Це просто гарно, дуже гарно. Я людина, яка завжди захоплюється чимсь. Ну, ось така я. Я не розумію, як можна звичайною квіткою не захоплюватися. Ось для мене знову захват, це магнолія, вона тут поставлена, ну, буквально ж на місяць, потім її пересадять. Зараз вона стоїть і прикрашає, і буде радувати саме на пік цвітіння на Великодень. Тут зони зроблені ось так. Дерев'яні під, е, горщики. Я так розумію, в кожного стоїть табличка із назвою оформлювача. Вперше побачила такий цікавий нарцис. Хочу зняти, як він називається, а не фокусується, як завжди, мій телефон. Погляньте, яка серцевинка. Вона махрова, але вона неначе загорнута в трубочку. І на трубчатий схожий, але ж ні, це махровий. Емоції просто, просто я з вами ділюся.
Хоча на душі дуже важко. Сьогодні у моєї подруги було день народження, і ще є день народження, і я вдячна землякам, які допомогли мені її поздоровити. Це емоції в мене були теж, мені вдалося, ми все це встигли, зробили. Неначе ми побували поряд. А потім подзвонила донька і сказала, що саме в той час, коли був вибух в Рівному, вони мали бути там поряд в магазині. Її затримав телефонний дзвінок, і вони в епіцентр вибуху вони не попали. Я молюся Богові, що так сталося, адже тікали з війни з Східної України і могли попасти в центрі Рівного. Сьогодні день щастя. Я, мабуть, би й не знала про це. У мене сьогодні інші проблеми. День такий насичений. У моєї подруги сьогодні, з якою ми з підліткового віку дружимо, день народження. І я нарешті змогла поздоровити її хоч на відстані. Це було дуже так схвильовані ми були, в нас все вийшло, задоволені, що так вийшло. А потім подзвонила моя старша донька і сказала, що вони могли з внучкою бути в епіцентрі вибуху. Але їй подзвонили, і вони затрималися і не попали, тільки чули, як вибухнуло. Хіба це не щастя? Хіба це не доля така щаслива? Я вдячна за день такий, що все закінчилося добре. Що емоції, які я вам зараз дарую, вони теж добрі. Адже в світі, а особливо в Україні, зараз так багато горя. Мені хочеться хоча б трішки вам подарувати ось цього відпочинку весняного. Тут уже квітнуть у нас сади. Сьогодні на роботу я йшла, ще не було нічого, навіть натяку не було на цвітіння. А зараз зацвів чи жасмин жовтий, чи здалеку не видно, чи форзиція. Ось так виглядає зараз мій квітничок. І це натяк на те, що життя продовжується. Весна все рівно переможе зиму. А ми віримо, що Україна переможе зло. І мир прийде в Україну. І ми заживемо знову щасливо. Інакше не може бути. Ми молимося всі про мир в Україні, про Божий захист України і про всіх її дітей. Захисти, Боже.
І дай щасливе майбутнє нашим дітям і онукам. Ми ж не багато просимо, правда? Тому молімося, єднаймося і віримо в перемогу.